Всім доброго здоров'я! Періодично в інтернеті жінки мають такі питання. Чому чоловіки не одружуються? Чому чоловіки не створюють сім'ї? Чому чоловіки уникають будь-яких стосунків? Чому чоловіки врешті-решт обирають життя соло, а не життя сімейне? Отже, сьогодні ми побачимо та розглянемо причини цього явища. Отже, причина номер один – безкінечні обвинувачення. Я не знаю чому, але також склалося історично, що наш український чоловік завжди отримує безкінечні скарги, претензії та обвинувачення у свою адресу. Будь ласка, відео номер один, ваша увага.
Мене не влаштовує те, чим ти займаєшся.
Що, мені ще одну роботу знайти?
Знайди ще одну роботу.
І що? І що це дасть тобі?
Ну і будеш більше грошей.
Куди вже більше грошей?
Ну, блін, що значить куди вже більше?
Так почекай, ну це ж треба поступово дорости до цього. Я зараз працюю над цим, щоб отримати більше грошей, щоб на, на вищу посаду стати, щоб якось розвинутись, щоб якось рухатись поступово, а не батрачити двадцять чотири на сім. У мене зараз ще навчання почнеться.
Ну, мене це не влаштовує. Ти знав, е, з ким ти зв'язуєшся, ти знав мої запроси, мої потреби. Тож,
Ці, ці потреби, вони появилися буквально нещодавно. Ти ні з того, ні з сього отак зело змінилося і все.
м,
І в мене є потреби, мені вже треба то, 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 а моєї подруги є це, а чого в мене цього немає?
ну от такі в мене потреби.
Може, твоя подруга сама на це заробила?
Хм. Я знаю, як вона на це заробила.
Бачимо самі, нашу українську жінку вічно щось не влаштовує. То замало грошей, то замало уваги, то он так сказав, то он так зробив, то он так подивився, то он так ходиш, то он так дихаєш і так далі. А ми продовжуємо. Отже, відео наступне. Будь ласка, ваша увага.
Знаєте, як визначити українку за кордоном? В неї завжди недовольне лице. Йдеш, всі щасливі, усміхнені, українка завжди, сука, недовольна. Що не так?
Хе, що не так? Все не так. Що ви не знаєте? Це ж наша українська національна жіноча традиція – завжди бути чимось незадоволеним. А ми продовжуємо. Отже, причина номер два. Сексуальний досвід. Вашій увазі відео.
У меня было более восьмидесяти мужчин, Анжела. Я сбилась с счета. Я конченая шлюха в чьих-то глазах, у меня было больше восьмидесяти мужчин. Это кого я смогла посчитать?
Мать, подожди, замуж взяли, да?
Замуж взяли, Бентли купили, в шикарный дом за три миллиона евро привели, квартиру на Хамовников, где, значит, твоя любимая студия, мы сейчас рядом покупаем за сто пятьдесят миллионов рублей. Это прекрасно, что в своей жизни я видела не только один хуй-стручок, а я видела очень много разных членов. Поэтому я считаю, до тридцати лет надо конкретно бледовать, конкретно ебаться, получать удовольствие, чтобы вы в старости так сидели, заваривали себе кофе, думали, какая же пиздатая у меня была жизнь. Вам восемьдесят лет уже, не знаю, значит, сидите в своем шелковом Лоро Пьяне на своей вилле и думаете, блядь, как охуенно я тусила вообще. Чтобы не было сожаления о бесцельно прожитой жизни.
М-да. Ви мені, будь ласка, скажіть, як я це маю коментувати? Бачимо самі, сучасні психологи, блогери, тіктокери і так далі виховують теперішнє сучасне покоління.
Без коментарів. Отже, відео наступне.
Блять, меня никто не любит. Меня все хотят ебать, а как человек меня никто не ставит в хуй, блядь. Мне обидно, потому что я великая личность. Я очень хороший, интересный человек, блядь. О, господи. Все, блядь, дарят подарки, зовут на свидание, меня, блядь, только хуи скидывают. В инсту. Блядь. Ну, да, я выкладываю жопу и титьки, что теперь? Мне Бог дал. Отличное тело, бесподобный характер. Я идеальна во всем. Почему, блядь, мне так не везет? Не понимаю.
Ось така ситуація. Вона є велика особистість, проте всі лише ***уть. Я ще вам так скажу, що на теперішній час, на сьогодення, щоразу менша і менша різниця між проституткою та між сучасною жінкою. Для багатьох чоловіків це є максимально неприйнятна ситуація. А ми продовжуємо. Отже, причина номер три. Жіночі зради. Для початку подивимося відео. Будь ласка, ваша увага.
Отказываться от мужчины тогда, когда у тебя есть парень, это то же самое, что отказываться от денег тогда, когда у тебя есть работа.
Ось така справа. Бачимо самі, що на теперішній час, на сьогодення, жінки перебувають у постійному перманентному пошуку і немає ніякого значення, чи ти з нею прожив рік, чи два, чи три, чи п'ять, чи навіть двадцять років. Жіноче блядство зараз є настільки актуальною проблемою, що вже навіть самі жінки висловлюються на дану тему.
Вона зрадила, і всі мовчать, бо ж вона жінка, бо, може, в неї були причини, бо, може, він її не любив. Серйозно? А коли чоловік зраджує? Усе, він гад, він тварина, спалити й забути. А коли вона? Вона шукала емоції, була самотня, її не розуміли. А він? Він будував, працював, старався, вірив, відкривався. І що? Вона пішла до іншого, та ще й зробила з себе жертву. Знаєте, що найгол... найогидніше? Те, як суспільство підтримує зраду, якщо її зробила жінка. Так, я жінка, але мені соромно, бо це подвійні стандарти, бо чоловіки теж мають серце, теж болить, але коли вони плачуть, це слабкість, коли мовчать – байдужість, коли вибачаються – безхребетність. А потім ми дивуємось, чому вони закриті, чому не довіряють. Та тому, що кожна друга грає, любить увагу, подарунки, але не чоловіка. Перестаньте оправдовувати зраду жінки. Зрада не про стать, це про гнилість. Якщо ти зрадила, ти зрадниця. Не нещасна, не загублена, а зрадниця. І не треба мені казати, що у всіх буває. Ні, у вірних не буває, у чесних не буває, у тих, хто поважає, не буває. Я сказала все. Хочете – відписуйтесь. Але якщо ви вважаєте, що чоловіки не мають права на біль, тоді саме ви частина проблеми, не він.
Ось така справа. Завжди ти будеш винуватий, тому що було замало грошей, замало уваги, замало підтримки і замало всього решта. Зраджує вона, винуватий ти. А ми продовжуємо. Отже, четверта причина – цифри та факти. Для початку дивимося відео.
В Україні криза інституту шлюбу. За минулий рік в Україні було зафіксовано понад сто п'ятдесят тисяч шлюбів та понад сто сорок дві тисячі розлучень. Це складає дев'яносто чотири відсотки. І навіть це не враховуючи показ-, показників розлучень за кордоном. І якщо навіть порівнювати ці цифри з країнами Європи, то ми можемо зробити висновки, що вони в Україні, ну, дуже високі. І цифри шокують, і виникає питання, що, що дійсно відбувається, які причини цьому всьому. І, ну, особисто я для себе виділила наступні. Перше, звісно, що це стрес від війни. Тому що на початку люди створювали шлюб, шлюби як опору якусь в цьому хаосі, що відбувався, але потім прийшла криза, виснаження, та люди почали банально розходитися, стосунки не витримали. Друга причина – це, звісно, імміграція та мобілізація, тому що багато жінок виїхало, виник певний перерозподіл ролей і цінностей, також жінки отримали якусь фінансову свободу, незалежність, і багато з них вже не хоче повертатися до старих патернів. Ну і мобілізація, звісно, що багато чоловіків мобілізовані, і стосунки банально не витримали дистанції та часу. Ну і також, звісно, що економічна криза, інфляція і ріст ціни, зниження зарплати ніяк не впливає позитивно на зміцнення стосунків, ну а також ем, поки ще високий рівень насилля фізичного в українських сім'ях, на жаль, маємо, що маємо. І тому, ну, типу, питання, чи дійсно в Україні вже інститут шлюбу помер, ну, я вважаю, що ні, тому що часто розлучення – це в першу чергу про чесність із собою, своїм партнером і з життям. І часто тут проблема трохи глибше, а саме в тому, що довготривалі стосунки переживають певну кризу, тому що люди часто обирають себе і вже не хочуть будувати щось разом і щось спільне. І звісно, звісно, що якщо так буде відбуватися, то в майбутньому ця кількість буде збільшуватися знову. Тобто, як на мене, ця криза – це дзеркало не тільки конкретно якоїсь пари, а взагалі країни і ситуації в ній. Тобто економічне виснаження через війну, стрес, економічна криза, перерозподіл ролей і так далі. Це все впливає. І тому питання, чи варто взагалі зараз створювати сім'ї, створювати шлюби, і що взагалі тримає пари разом? Давайте обговоримо, бо питання дійсно болюче, але важливе.
Звісна річ, є причини – криза, війна, стрес і так далі, але факт залишається фактом. Зараз ми почуємо думку адвоката на дану тематику. Отже, ваша увага.
Хочу вам відверто і офіційно повідомити найголовнішу причину великої кількості розлучень наразі в Україні. Адже я адвокат, який займається розірваннями шлюбу та стягненнями аліментів, і роблю це щодня по десять разів. Переважна більшість моїх клієнтів – це жінки. І вони вирішують розірвати свій шлюб з українцем онлайн без присутності для того, щоб укласти новий шлюб за кордоном і дуже часто з іноземцями. Тому вони хочуть влаштувати своє особисте життя правильно, і я їм в цьому допомагаю. Я не маю права судити, правильно роблять вони чи ні, але я їм допомагаю вирішити цю пра... Вирішити це питання юридично правильно і отримати необхідні документи для того, щоб без проблем за кордоном зареєструвати новий шлюб.
Ми почули щойно коментар адвоката по сімейних відносинах, а також відповідь на питання, хто зраджує частіше, хто дає заяви на розірвання шлюбів, хто собі шукає партнерів на стороні, особливо за кордоном, як то кажуть, факт на лице. А ми продовжуємо. Отже, причина п'ять. Платні жінки. Що я маю на увазі? А те, що на теперішній час, на сьогодення, чоловік завжди має давати гроші, чоловік завжди має за все заплатити. Отже, дивимося відео.
Женщины, а может быть, мы уже расскажем мужчинам то, что если они требуют от нас женской энергии, то пусть кладут на стол мужские деньги. Мы можем быть легкими, женственными, вдохновляющими, да какими угодно. Но это невозможно, если а, мы тащим на себе и женские, и мужские роли одновременно. Энергия женщины расцветает в тот момент, когда рядом есть опора. А опора — это не только слова, а конкретные действия и готовность брать ответственность. И если в паре нет баланса «даю, получаю», то женщина постепенно начинает закрываться. И никакие практики не вернут эту искру до того момента, пока не будет э, восстановлен вот этот баланс. Сохрани это видео и отправь своей подружке. Пусть она тоже вспомнит, что она достойна всего.
Хе. Славнозвісна жіноча енергія. Ти, чоловік, купляєш автомобіль, купляєш будинок, все ремонтуєш і всіх забезпечуєш, а натомість що отримуєш? Жіночу енергію. І ви знаєте що? Жінки у це вірять. Вони вірять в їхню жіночу, містичну, дивовижну енергію, що без цієї енергії ми, чоловіки, здохнемо всі з голоду.
Просто дивовижно, просто парадоксально, наскільки засрані в теперішній час жіночі мізки. А ми продовжуємо. Отже, причина шоста. Психологи в інтернеті. Дивимося відео.
Я не понимаю, почему у мужчин не стоят в календаре циклы своей женщины. Мужчина думает, что если его гормональный цикл стабилен, то такой же гормональный цикл у женщины. Женщина в разные дни месяца разная. Поэтому, мужчины, проставьте календарь гормонального цикла своей женщины в свой календарь. И тогда вы сможете наслаждаться отношениями со своей женщиной.
Ось таку маячню ми бачимо в інтернеті кожного дня. Ви мені, будь ласка, скажіть, чому ви, психологи в інтернеті, робите із жінок побутових інвалідів? То хіба жінка не знає, коли у неї місячні, коли у неї овуляція, що їй потрібно підмитися вчасно? Ну хіба жінка цього не знає? Ну це просто парадоксально, чесне слово.
Многие спрашивают, зачем нужен мужчина в жизни женщины? И давайте будем говорить реальные вещи. Мужчина нужен в большинстве случаев женщине для того, чтобы решать ее проблемы. Потому что женщина, она все-таки девушка, которая хочет иметь какую-то опору, быть под крылом, под заботой. И тем самым мужчина должен проявлять себя как самец, как в природе, то есть ухаживать, дарить ей цветы, поддерживать ее в трудные минуты. Но если женщина этого не получает, будь вы даже самым красивым вообще красавчиком во всем мире, она будет несчастна. Она будет не чувствовать себя защищенной, не будет себя чувствовать женственной. И тогда, естественно, начнутся у вас проблемы в отношениях. Поэтому давайте смотреть правде в глаза и понимать, что женщина все-таки ищет опору, мужчины, который будет ее поддерживать. Если вдруг она этого не чувствует, то тогда пиздец вашему браку. А вы как считаете, для чего нужен мужчина в жизни женщины?
Хе. Шановні психологи, в мене є лише одне, одне, одне просте питання. Що ж тоді має робити жінка?
Нихуя. Вот просто нихуя.
Хм. Ну але чому? Яка є причина?
У меня есть она, моя пизда. Да, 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 моя пизда. Да, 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 моя пизда. Да.
Ага, ну тоді все зрозуміло, без коментарів. А на сьогодні все. Ми сьогодні побачили та почули шість причин, чому чоловіки не створюють сім'ї у теперішній час. Якщо у вас є думки на цю тему, будь ласка, пишіть коментарі. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.